Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Понад тисячу двісті звернень про домашнє насильство надійшло впродовж цього року до Ужгородського райуправління поліції. Це на сотню більше, ніж минулого року. Заняття з музикотерапії для людей з хворобою Паркінсона провели в обласному центрі нейрохірургії та неврології в Ужгороді. Семеро пацієнтів грали на різних музичних інструментах та співали. Деталі дивіться далі у випуску. п'ятнадцятого грудня оголосили Днем жалоби в Ужгороді. Зробили це через загибель трьох військових – Олександра Фозикуша, Юрія Пуглика та Василя Булеци. Прощання з героями відбудеться п'ятнадцятого грудня о тринадцятій годині на площі Народній. Про це повідомили на сторінці Ужгородської міської ради у Фейсбук. Там написали, що у день жалоби приспустять державні прапори України на адміністративних будівлях, підприємствах, установах та організаціях, які знаходяться на території міста, а усі розважальні заходи скасують. На війні загинув житель села Друтинці Берегівського району Михайло Орос. Про це повідомив волонтер Михайло Рома на своїй фейсбук-сторінці. У повідомленні йдеться, що Михайло Орос народився тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Захищав Україну від російських військових. Захисник вважався зниклим безвісти з двадцятого січня цього року. Зараз факт смерті Михайла вдалося встановити за результатами тесту Д Н К. Вічна пам'ять і слава герою. З підполковником Богданом Фоком попрощалися сьогодні в Мукачеві. Чин похорону відбувся у кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері. Туди прийшли рідні, друзі, військові побратими та жителі громади. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Мукачівської міськради. Там написали, що військовий захищав Україну від російських окупантів. Загинув десятого грудня цього року під час виконання бойового завдання. Йому був сорок один рік. Поховали захисника на Алеї Слави в Мукачеві. У нього залишилися дружина та діти. Вічна пам'ять і слава герою. Пропуск вантажівок частково відновили словацькі митники та прикордонники з дев'ятнадцятої тридцять тринадцятого грудня. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Там написали, що станом на шосту годину у пункті пропуску Ужгород на виїзд з України оформили двадцять вісім вантажівок. Наразі відомо, що на в'їзд у Словаччину прийматимуть по два автомобілі за годину. Меморіальну дошку військовому Сергію Куцю відкрили сьогодні у Берегівському ліцеї «Платан». Туди прийшли рідні, друзі, школярі, військові, представники духовенства та місцевої влади. Про це повідомили у телеграм-каналі сімсот одинадцятого полку охорони Державної спеціальної служби транспорту. Там написали, що Сергій був їхнім офіцером. На захист України від російських військових став ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Загинув десятого червня цього року під час виконання бойового завдання. Тоді чоловік розміновував деокуповані території у Харківській області і загинув від ворожої міни. Незадовго до смерті Сергій отримав звання капітана. Вічна пам'ять і слава герою.
Пам'ять загиблих ліквідаторів чорнобильців вшанували сьогодні в Ужгороді. До пам'ятника закарпатським ліквідаторам Чорнобильської катастрофи поклали квіти жителі міста, ліквідатори аварії на ЧАЕС та представники місцевої влади. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Ужгородської міської ради. Там написали, що зараз в обласному центрі Закарпаття живуть двісті п'ятдесят дев'ять людей, котрі ліквідовували наслідки аварії на Чорнобильській АЕС. Нагадаю, чотирнадцятого грудня в Україні відзначають День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, яка сталася в ніч на двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Це ужгородка Софія. Дівчина розповідає, знає, що таке домашнє насильство, а також до кого треба звертатися за допомогою.
Залежить від типу насильства, мені здається. Ну, наприклад, там фізичне насильство, то тоді ну, потрібно до поліції звернутися. Коли там, наприклад, психологічне насильство, там, ну, там більше, ну, мені здається, самій людині потрібно вмітися, ну, вміти <laughs> справлятися з цим і ну, навчитися ну, ігнорувати таких людей або навчитися ну, захистити саму себе, типу як ну, своє здоров'я ментальне. А, ну, як ви казали, економічне насильство – це вже більш таке глобальна річ, тому в цьому випадку я не впевнена.
А ваші рідні, можливо, стикалися з насильством?
Ой, та напевно, ну,
Точно не знаєте. Ну ви особисто ні, так?
ні.
З дискримінацією стикалася на роботі, допустим, прав дитини, а отак іменно фізично в сім'ї ні.
Угу. А чи знаєте, куди можна звертатися, якщо, наприклад, ви стикаєтеся з насильством?
Чесно кажучи, ні. Я знаю, що є такий фонд, як «Неемія», яка підтримує жінок. Ну, дякую Богу, є інтернет, може людина пошукати, звернутися.
Якщо ви стали свідком чи піддалися будь-якому виду домашнього насильства, необхідно звертатися до поліції. Тоді на місце вирушить екіпаж правоохоронців.
У районному управлінні поліції є цілий сектор по протидії домашньому насильству. Тобто є десять працівників поліції, які пройшли всі навчання, отримали сертифікати по протидії домашньому насильству. Цілодобово у нас несе службу один екіпаж, в який заступає два працівники поліції, і вони виїжджають на всі виклики по домашньому насильству. Але навіть якщо е, паралельно вчиняються домашні насильства, немає такого, що домашнє насильство буде без реагування. Тобто на такий виклик виїжджає працівник патрульної поліції, і якщо е, наш екіпаж е, звільняється з виклику, він також під'їжджає і надає кваліфіковану допомогу.
Після прийняття виклику ми приїжджаємо на місце події, оцінюємо ситуацію, розмовляємо з жертвою та кривдником, обов'язково розводимо їх по різних кімнатах, складаємо оцінку ризиків, виносимо терміново заборонний припис. Терміново заборонний припис виноситься до десяти діб, і протягом цих, ну, протягом цих днів ми можемо провіряти, чи виконує кривдник Заходи, які визначені в терміново забороненому приписі, і якщо він їх не виконує, жертва скаржиться, що не виконує, ми складаємо на нього відповідні адміністративні матеріали. Особа автоматично ставиться на облік як кривдник, і з ними проводять профілактичні бесіди, здійснюють провірки, і
Близько тисячі двохсот звернень про домашнє насильство надійшло впродовж цього року до Ужгородського райуправління поліції, розповіла старша інспекторка сектору протидії домашнього насильства Мирослава Міцун.
що на сотню більше, ніж минулого року, в порівнянні з минулим дві тисячі двадцять другим роком. Це вказує на те, що люди не бояться говорити про проблеми домашнього насильства, не замовчують її і звертаються до поліції за допомогою.
Домашнє насильство взагалі поділяється на чотири види. Тобто фізичне, психологічне, сексуальне та економічне домашнє насильство. Ну, вони більш-менш трапляються всі, але, звичайно, викликів найбільше на фізичне домашнє насильство. Фізичне або психологічне.
В Ужгороді функціонує денний центр та кризова кімната, в якій є психологи. І якщо вчиняється домашнє насильство, ми пропонуємо жертвам домашнього насильства там поселитися. До десяти днів можуть проживати там. В подальшому переводяться, є такі штаб-квартири, в яких поселяються. Ну так, до десяти днів можуть проживати з дітьми жертви.
Це безкоштовно?
Так, безкоштовно.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Юрій Федорняк сімнадцять років бореться з хворобою Паркінсона. Упродовж цього часу його супроводжує дружина Любов. Жінка каже, майже десять років відвідують різні заняття, а зараз прийшли на музикотерапію.
Зараз уже третє заняття по музикотерапії у нас, і нам дуже подобається. Нам дуже це подобається, воно дуже е, нервову систему заспокоює, е, натхнення дає, е, просто настрій піднімає. Бачу результат, так як мій чоловік більше завжди вдома лежав і сидів, тепер більше став рухатися, тепер більше захотів, більше хоче йти на прогулянки, гуляти. Більше не, не, не вистачало соціуму. Таким хворим дуже не вистачає соціуму.
Заняття з музикотерапії в обласному центрі нейрохірургії та неврології в Ужгороді проводять музиканти Катерина та Юрій. Мелодії та пісні обирають прості, щоб не витрачати час на вивчення. Катерина каже, використовують інструменти, які можна опанувати інтуїтивно.
Насправді, перше – це наше тіло. У нього є дуже багато звуків, так, і тупіт, і щолки. Намагаємось задіювати все, що у нас є при собі, і голос в тому числі. Ну і далі інструменти з боку – це барабани, ручні барабани, на яких грають руками, не паличками, а руками. Багато перкусійних інструментів у нас є бубни, шейкери, всякі маракаси, агого, кабаса у нас є такий чудовий інструмент. Фольклор не тільки український, також є африканський, тому що там багато ритмів, є у нас фольклор бразильський. Ми намагаємось використовувати фольклори різних країн світу.
Хвороба Паркінсона – хронічне неврологічне захворювання, внаслідок якого знижується чи зникає рухова активність людини. Про це розповіла завідувачка обласного кабінету хвороби Паркінсона Катерина Карпінська. Лікарка пояснює, чому проводять заняття з музикотерапії для пацієнтів.
Саме слухання музики, воно, воно викликає релаксацію пацієнтів, але те, що дуже важливо є при, цій, при цьому захворюванні, що втрачається ота ритмічність відчуття, тобто ритмічність при рухах, об'єм рухів зменшується, швидкість рухів. І коли ми слухаємо ту ритмічну музику, ми радимо пацієнтам постійно з нею ходити і крокуючи з музикою, роблячи, готуючи обід з музикою, не знаю, іншими заняттями займатися, якраз слухаючи музику. Тобто це тренує в мозку якраз ото, ту, як ми говоримо для них, релейну станцію, щоб вони відновлювали свої, свій нормальний руховий патерн.
Це третє за рахунком заняття з музикотерапії. Воно тривало близько години. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.